Успіх A E W не відбувся без успіху All In дві тисячі сімнадцятого року. Коді Роудс і Young Bucks спільно просували незалежне масштабне шоу за допомогою продюсерської команди Ring of Honor. Дейв Мельцер заявив, що він не думав, що шоу, яке не належить до W W E, може продати великий стадіон у Сполучених Штатах. Імпульс Еліти був досить гарячим, щоб допомогти розпродати шоу за лічені хвилини після виходу. Тоні Хан висунув ідею заснування A E W невдовзі після того, як ця подія продемонструвала бажання фанатів реслінгу мати більше шоу вищої ліги поза межами W W E. Привіт! З вами AlanBlack, і це є огляд на All In дві тисячі вісімнадцятого року. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде під відео. У першому матчі All In відбувся один з перших гучних поєдинків M J F. Коді Роудс був відповідальний за бронювання M J F у матчі проти ветерана незалежного реслінгу Мета Кроса в унікальній битві стилів. Перемога Мета Кроса зараз здається дивовижною, але шоу повинно було стати приємним вечором, де перемагають переважно обличчя. M J F вразив своєю роботою над персонажами настільки, що став першим підписантом, коли Тоні Хан організував A E W разом з Young Bucks та Коді. Випадкові поєдинки актора Стівена Амела з реслінгу допомогли йому розпочати кар'єру в W W E і перейти в інші шоу разом зі своїм другом Коді Роудсом. Крістофер Деніелс був поставлений в матч з Амелом, щоб допомогти вивести його на ринг як шанованого ветерана. Амел впорався набагато краще, ніж середньостатистичний актор, але матч був просто веселим видовищем. Присутність Амела, безумовно, допомогла з маркетингом шоу, однак мало хто з фанатів обговорює цей матч з точки зору історичної події. Жіночий матч вечора на All In був зосереджений на талантах з різних промоушенів. Теса Бланчард представляла Impact Wrestling як чемпіонка серед нокаутів, перемігши Бріт Бейкер, Челсі Грін і Медісон Рейн у фатальному чотиристоронньому поєдинку. Всі чотири жінки зробили все можливе, щоб показати сильний виступ, який привернув позитивну увагу до жіночого реслінгу за межами W W E. Бріт Бейкер була найменш відомою на той час, але вона використала цю можливість якнайкраще, щоб через роки стати зіркою A E W.
Найбільший момент вечора, можливо, настав, коли Коді Роудс переміг Ніка Алдіса за титул чемпіона N W A у важкій вазі. Обидва реслери чудово попрацювали під час підготовки, щоб глядачі стояли на ногах ще до початку поєдинку. Те, що Коді виграв той самий пояс, яким володів його батько Дасті Роудс, стало емоційним моментом, який назавжди залишається в пам'яті глядачів. Матч був чудовим, але кінцівка – це те, що зробило його одним з найкращих поєдинків вечора. Адам Пейдж провів один з своїх перших гучних поєдинків до того, як прорвався в A E W на шоу All In. Умови Chicago Street Fight поставили Пейджа на жорстокий поєдинок проти Джої Джанели, коли він був на хвилі популярності як новітній хардкор-реслер. Пенелопа Форд, яка керувала Джанелою, бачила, що він відіграє не менш важливу роль у поєдинку. Усі троє учасників поставили свої тіла у неймовірній сутичці, перемога Адама Пейджа додала йому імпульсу і поставила його в пріоритетний список, коли він пізніше стартував в A E W. Ring of Honor, яке було дуже популярним на шоу, побачило світове чемпіонство R O H на лінії, коли Джей Літл захищав проти Фліпа Гордона. Джей Літл використовував свій старий гіммік Black Machismo з T N A, який мав пародію на Ренді Севеджа, а на ринг супроводжував брат Ренді Севеджа Лені Пофо. Гордон брав участь у серіалі Being in the Elite на YouTube і пробився так само на шоу. На жаль, матч був запізнілою ідеєю, і це був лише спосіб привернути увагу до R O H за межами Bullet Club та Еліти. Репутація Kenny omega, який проводив найкращі поєдинки, була правдивою в ніч All In. Навіть коли він зустрівся з Пентагоном молодшим. Омега був, мабуть, найкращим реслером у світі на той час, в перервах між виступами в New Japan Pro Wrestling та Ring of Honor. Пентагон набирав обертів в інді схемі та в Impact Wrestling, щоб отримати величезну можливість. Обидва хлопці залишили його на рингу з миттєвою класичною перемогою Омеги. Несподівана поява Кріса Джеріко в масці Пентагона після матчу стала веселим моментом, який також додав до шоу яскравості. Найбільш поляризуючим поєдинком вечора став передостанній бій між іконою N J P W Казучікою Окадою та Марті Скарлом. Окада та Марті Скал провели хороший поєдинок, який тримав глядачів у напрузі протягом більшої його частини. Однак він отримав багато критики за те, що тривав довше відведеного йому часу і був найдовшим поєдинком вечора. Головна подія втратила час через те, що Окада і Скерл ігнорували часові підказки, що призвело до більш тривалого поєдинку, ніж очікувалось. Але фанати все одно отримали задоволення від того, що головна зірка N J P W виграла великий матч на важливому шоу поза Японією.
У головній події вечора брав участь легендарний rey mysterio, який виступав до свого остаточного повернення в W W E. Rey mysterio об'єднався з іншими лучадорами Бандідо та Реєм Феніксом, щоб представити минуле, теперішнє та майбутнє Луча Лібре. Кота Ібуші та Young Bucks здобули перемогу як золота еліта над реслерами у масках у насиченому поєдинку. Матч міг би стати найкращим на шоу, якби не Казучіка Окада та Марті Скьорл, які не дотримались свого часу. І тому вони були змушені поспішати з кінцівкою, перш ніж П П В закінчилось. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі alanblack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.